Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D і ми продовжуємо грати за збірну України в FIFA Street. Турнір в Ньюкаслі продовжується. Ми в чвертьфіналі з баронами пройшли зі скрипом, але на характері груповий етап. І головний бомбардир поки що у нас Deni 3D з 4 м'ячами. Артем Мілевський відстає на один гол. Коноплянка та Ярмоленко забили по одному м'ячу. Ацтеки вже в півфіналі, вони будуть грати з монстрами. Ньюкасл чекає свого суперника. Україна проти баронів грає. І подивимось, хто кого виграє. Коваль, Мілевський, Ярмоленко, Дені, Гусєв та Коноплянка. Ну, давайте Гусєва замінимо на Ротаня, бо щось і Гусєв поганенько зіграв, і Зозуля дуже грубо якось грав. Ротань тепер у нас буде, але він буде не форвардом, а замість Мілевського в захисті буде з Ярмоленком. І Дені, Мілевський та Коноплянка будуть у нас забивати голи. Хоча це FIFA Street, тут гол може забити будь-хто. Барони, дуже знайома нам команда. Дивіться, у них також є і синя, тобто блакитна, і жовта форма. Тому я думаю, що ми їм дамо... Ну, нехай в блакитній будуть, ми будемо в жовтій. Я думаю, буде контрастувати. Хоча зал покритий блакитним покриттям. Ну, думаю, побачимо їх. Граємо, як завжди, на твердому золоті, на найскладнішому рівні. І два тайми по 3 хвилини. Треба нарешті виграти цей турнір в Ньюкаслі. І розпочинаємо. Розпочинаємо бегум. Розпочинає матч. І Коноплянка, я думаю, він хоча б виправиться в цій серії, бо в тій він грав не дуже гарно. І ай-яй-яй-яй, Ярмоленко, ну, молодець, відібрав. Ротань. Ротань. Підкинув собі під удар, але не пробив. І одразу падає на коліно. Дхада. І тут треба, ну тут спокійно. Ярмоленко, Коваль, Коноплянка. Віддає на Дені, Дені, і тут, ну, треба ж було нормально дати пас на Мілевського, він би там все вирішив сам. Тхада. Тхада. Ого, який навіс. Навіс точний. І тут ми можемо пропустити, але добре, що нога викривилась у нашого суперника і не переключається взагалі ні на кого. І Алі, Мухаммед Алі нам забиває.
Я думаю, його назвали якраз в честь Мухаммеда. Не думаю, що його назвали Родріго, наприклад. Крік. Ох, які футболісти проти нас грають. Алі знову з м'ячем. І прекрасно він віддає на Коваля. Коваль. І отут є Коноплянка, удар в ближній кут! Куди? Чи там голкіпер потягнув, чи просто Коноплянка такий продовжує свій курний період. Крік. Скочує. Да, 2-0, ну як так? Ми у бульдогів програвали 2-0 в групі, звичайно, змогли виграти, але ж не кожного разу. Давайте виведемо Коваля вже трошки вперед. І Коноплянка, ну такий повільний, такий, як ніби набрав зайву вагу. Тхада. Дені повинен відібрати у нього м'яч. Ні, не відбирає. І треба хоч один гол забити вже в цьому таймі. Дені. Ротань. Ротань немає підтримки, але ось! Ярмоленко удар! Блокується. Блокується. Крік. Ух, технар який. Тхада набігає на нього Дені. І тут треба Коноплянка, щоб заблокував. Заблокував удар. Чудово. Ротань. Ну, треба з пантюшкою по-любому дати. І... Хто це у Мілевського забрав? Він же може і стукнути. Він може і стукнути по голові. Дуже сильно. Ротань! Ротань, ну забери, і якщо буде 3-0, це все. Коваль. Віддає. Дені. Та треба пробивати вже! Але в дальній кут не цілить. Бегум. І відібрали начебто, але не до кінця. Ротань прекрасно відбирає. І добіжи! Пас! Мілевський! Забиває! Мілевський такі просто не прощає. Бо це Артем Мілевський. Чудово. Чудово, 30 секунд до кінця, можна постаратися. Що в першому таймі відіграти. Коноплянка віддає Мілевський удар шведкою! І подивіться, як Коноплянка. І ми зрівнюємо вже в першому таймі 2-2. Ну тут ключовий удар був від Мілевського. Подивіться, який красивий, він викрутив праву ногу і вже з гострого кута з лету Коноплянка добив. Чудово. Чудово, Бегум. І, ну, та що ж там? Що ж там було? Це арбітр, мабуть, той же самий судить, що з бульдогами, бо дуже багато свистить. Крік. Всіх обійшов, але можна постаратися навіть в цьому таймі і вийти вперед. Але ні. Якби обіграв Коноплянка, тоді можна було і пробиваємо! 3 секунди, який удар від Мілевського! І міг би залетіти м'яч, але не перекинув Артем боковими ножицями голкіпера і 2-2 після першого тайму. Ну, так як починався матч, то це дуже гарний результат для нас. Ротань.
Не може він робити деякі фінти. На жаль, ще не розвився він до кінця, а Коваля нам треба назад в мережу. Звичайно, на ворота. Я буду говорити перекладом цим. Класно, голкіпер в сіті. Нормально. Але зараз може бути м'яч в сіті. Добре, що Коваль зіграв надійно. Дені віддає. І тут, ну дай, ну Коноплянка щось. Добре, що він там забив. Він молодець. Але ж... Ох! Що це з Ковалем? Дені повинен забирати. Ні, не забирає. Тепер Ротань. Ротань блокує. Не блокує нічого Ротань. Та ви подивіться, у них неможливо забрати м'яч у цих баронів. А що з Мілевським тепер? А з Мілевським те, що він забирає! І тепер навішує. Нема тут пасу в розріз поверху, на жаль. Ми б тут видали б. Приходиться отаким чином перекидати гравців. Так, Ярмоленко чудово забирає. Пас. Ротань. Відкрийся, відкрийся. Мілевський. Мілевський. Так, заблоковано де якийсь рух у нього. І дивіться, як він двох обігрує отак. І, на жаль, п'ятою якийсь барон таки забрав. Так, когось там обіграли так сильно. Це Ярмоленка. Ротань. Мілевський. Так, він останній захисник, не можна водитись в такій ситуації. І ось тут нам... Та куди ж ти даєш? Ну, що це таке? Незрозуміла якась гра пішла. Ну, Мілевський. Мілевський бездоганний. І тепер Дені на швидкості обходить! Але, де там? Штрафний! Повинен бути, він ставить взагалі ні за що нам штрафні, а тут збили. Збили нашого гравця, і треба напрягати голкіпера, ну що ж ти так... Ну, це забрали. Це розіграли. Коноплянка як важко біжить! І м'яч трошки не... Що? А чому зупинили? Чому зупинили матч, якщо там би ми добігли, забрали м'яч з тої сітки і забили б? Один, один, ну, Коваль, Коваль, Коваль! Що там, немає голу, немає голу! Чому тут не зупинили матч, так само, як в попередньому моменті? І що це? Це Коноплянка, мабуть. Ну, я вже впізнаю Коноплянку по його лажам. І ось тут є пас. Дені, та добий, так! 3-2, знову характер, знову Дені забиває. Такий важливий для нас м'яч. 13 секунд. І тоді за 24 секунди до кінця забив голкіпер, їхній вибігає. Треба його наказати. І тут треба валити, просто валити! Просто валити! Та валити його! І все. Ми проходимо до півфіналу.
Це та стадія, яку ми дуже важко проходимо. В більшості випадків не проходимо, але нічого. Ротань непогано зіграв, мабуть, зіграє і в наступному матчі. 3-2. Програючи 2-0. Знову характер. Знову ми просто витягуємо матч. І тепер будемо з Ньюкаслом грати. Монстри виходять до фіналу. І Ньюкасл це вже серйозно. Хоча Ньюкасл може грати і гірше, ніж якісь там ацтеки і так далі. Так, давайте замінимо Зозулю на Ротаня. Переможний склад залишається. І тут Мілевський знову йде в напад. Він забив. Він другий бомбардир і Хонас Гутієрес у нас. Так, що там? Крул, Колочині, Тіоте, Кабай, Гутієрес, Бен Арфа. Ну, Кабая і Бен Арфи вже немає в Ньюкаслі, але тут склади не оновлюються, тому вони ще у вуличному футболі вони в Ньюкаслі. Так, ну з господарями граємо. Буде дуже важко. Бен Арфа і Тіоте в однакових кросівках. Ну і ми готові. Ми готові. Знову два тайми по 3 хвилини. Формат не змінюється. І давай, Мілевський, давай, напрягай цього волохатого. Гутєрес! Гутєрес помиляється. І тут Дені віддає на Коноплянку. І Коноплянка пробиває з центра поля, але це пас! Це пас на Ротаня, Ротань! Удар від Мілевського, якщо це можна ударом назвати. Взагалі, так, Кабай, спокійно. Гутієрес, Кабай, Кабай! І Бен Арфа забиває. Ну, дірка в захисті, і знову ми починаємо поступатись. А в півфіналі таке виправляти дуже важко. Тому краще другий м'яч не пропускати. Мілевський, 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 Мілевський! Ну що ж ти, Колочині там порушував правила? 100%, 100% порушував. Так, Гутієрес. Єрмоленко ж наче забрав у нього м'яч. І немає голу. Це все обман. Так. Ну от куди цей Коноплянка віддає пас? Треба на швидкості просто обіграти Бен Арфу, але він біжить приблизно так само. І тепер Коноплянка ще й збиває Мілевського, за що отримає в перерві в лоба. Ого, дивіться, як класно виходять. Добре, що той почав пантуватись. І тому у нас є шанс. Але не обігруємо ми останнього захисника. Колочині, ну невже Колочині нам вже заб'є? Ні, не заб'є, але в порожні ворота також не забиває Бен Арфа. Капець, нас просто вибачають. Сьогодні і Коноплянка та пробити, ну не так. Крул. Крул на Бен Арфу. Бен Арфа розвертається. Мілевський.
І що це за пас? Це пас був від Ротаня. Чому він взагалі побіг в напад, якщо ми сказали йому в захисті стояти? Тіоте просто техніка на вищому рівні. І він забиває, ну знову 2-0. Ну що ж ти будеш робити з цим? Три матчі до ряду ми вже програємо 2-0 по ходу поєдинку. І не в кожному матчі ми зможемо так на характері виводити. І Ротань забиває 2-1. На характері перемагати можна, але ж не так часто. Навіщо випробовувати долю? І... Да, ну що, от що тут було? Скажіть мені, будь ласка, Колочині буде пробивати штрафний і зараз контр... Та він же штовхнув! Це що вам, хокей? Добре, що і Ярмоленко вміє штовхатись, і є пас! Є пас! Обігрує! Хто це? Ну, то Ротань штовхався, Ярмоленко не може забити. Ну такий вірний момент. Ротань! Тіоте. Тіоте. Бенарфа, куди ти побіг, Бенарфа? Добре, що у нас є Коваль, Коноплянка. 17 секунд. Дені, да прийми ж нормально, капітаніще. Гутієрес. Гутієрес проходить. І Гутієрес не пробиває. Поки що це добре. Він тягне час. 2 секунди. Удар. М'яч залітає в ворота, але... Ні, не залетів, мабуть, в ворота, але все одно час закінчився. 2-1, є шанси. Тільки треба грати в захисті краще і в нападі все-таки більше моментів створювати, бо реалізація поки що підводить. <laughs> Легко, легко Колочині забирає м'яч у Дені. Чого не було раніше. І Гутієрес! Та заберіть м'яч! Бо зараз розстріляє, зараз просто розстріляє і... Ну це не захист, це просто чорна діра, яка притягує м'ячі в свої ворота. Невже ми знову не подолаємо півфінал? Мілевський, що ж ти робиш? Навіщо ж так глушити вище воріт? І порожні ворота, та Мілевський заводить собі Бен Арфа! 3-2. 2-19. Ну там Мілевський повинен був забивати. Як же ж так? Добре, що Бен Арфа нам допоміг. Так, Мілевський, набігай. Ох, чудово ж він пропустив, але ну, і що це? Це нормально? Кабай? По морді зразу треба було йому виписати. І Бен Арфа дуже технічний. Але добре, що він занадто технічний, що починає пантуватись. І Мілевський! Забий! Мілевський! Ну як? Мілевський! І тепер виправляйся. Да Кабай цей запарив! Що він робить? Чому він штовхається так часто? Подивіться на цього Колочині. Як він такий технічний? Який Колочині? Воно прийняти не може м'яч насправді.
Гутьєрес. Гутьєрес, хвилина 34, не можна пропускати ще один м'яч, просто не можна. І Мілевський піднапряжи ззаду. І Ротань, Ротань, Ротань. Мілевський. Ну ось, виводь! Удар! Головою! Да що ж ви робите? Люди добрі! І ось пас! Удар! Ну це капець якийсь! Ярмоленко, що ти твориш? І отут треба забивати було. Колочині там продовжує дива техніки показувати. Колочині знову з м'ячем. І невже Колочині... Невже Колочині зараз нам заб'є? Ну як? Це просто супер. Ярмоленко! Ярмоленко видає і не добігає, не добігає Коноплянка, яке воно повільне, яке воно равлик. Тіоте. Ротань. І тут треба пас. Коноплянка, чому Коноплянка постійно в нападі, а немає нікого більше? І Коноплянка ж нормально обіграв, і що ж ти робиш? Дені, та йди ти в напад, Дені, давай швидше. І Мілевський, пробий! Блокують. Блокують 26 секунд. Треба зрівнювати, треба зрівнювати. Прись в нього, Коноплянка, прись! Колочиня, ну цього не забереш. Це такий технар, що не забереш, але... Ну, м'яч відскакує, 13 секунд! Ротань! Коваль! Пас! Ну що це за пас Ярмола? Мілевський! Не забиває в голову і ми вилітаємо! Ну як? Знову цей півфінал! Знову півфінал, ми вилітаємо 3-2, ну зрівняли ж майже рахунок. Ну як же так? Ну чому? Знову цей Ньюкасл, знову цей півфінал. Просто неприступний турнір для нас в Ньюкаслі. Скільки не граємо, вилітаємо частіше за все в півфіналі. Ну що ти будеш робити? Ми приїдемо сюди ще пізніше, але на цей момент ми ніяк не можемо виграти, і це національна стадія. Ми вже в світовій можемо грати, а ми не можемо виграти турнір Ньюкасла в національній стадії. Ну що тут зробиш? Всі сили поклали, на жаль, наші гравці не змогли реалізувати. Ну подивіться, все в національній стадії у нас виграно, крім оцього турніру Ньюкасла. Ми ніяк не можемо виграти комплект команди Nike Пакет 2, комплект команди Nike Пакет 1 і Nike Lunar Gato. Ну, на жаль. На жаль, в наступній серії будемо грати тоді на європейській стадії. У нас тут є ще Лондон. 6 на 6, знову 6 на 6. Також є Венеція 5 на 5, Марсель 5 на 5. Ну це саме Саме матч. І також в Барселоні турнір. Поплаваємо 5 на 5. Ну, що я можу зробити, якщо називається 5 на 5 плавання. Думаю, в Барселоні поплаваємо в наступній серії. І побачимо, і потім будемо переходити потрошку на світову стадію. Я думаю, що будемо так от: європейська, потім світова, потім повернемося знову в Ньюкасл. Спробуємо його знову виграти. Ну, на жаль, півфінал для нас це просто та стадія, яку ми пройти не можемо. Треба щось робити з захистом, але це ж вуличний футбол, що тут з ним зробиш? Тут ні тактичного захисту немає, тут просто ми бігаємо, премось в когось, у когось забираємо м'яч, хтось нас проходить, як ніби Колочині. От просто Кріштіану Рональдо схрестили з Мессі і вийшов Колочині, і тепер він всіх обігрує. Ну нічого, не будемо засмучуватись. Характер у нас є, а це головне. На характері ми можемо витягувати матчі. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і будемо далі проходити світовий тур за збірну України. З вами був Deni 3D. На все добре.